Що таке C P C V? Хочу пояснити. Це такий інвестиційний договір, зобов'язання, е, яке бере на себе забудовник, і ви на себе як соінвестор е, проєкту, е, де будуються ваші майбутні апартаменти. Тобто по цьому договору прописані всі етапи. Дуже важно, важливо, звісно, його проаналізувати з вашим юристом, з вашого боку, ну, з ріелтором, який ви купуєте. Е, Ріелтор в цьому випадку буде на вашому боці працювати е, за комісійно від забудовника, але тим не менш е, ріелтор або юрист додатково ви можете е, п'ятдесят євро заплатити юристу, проаналізувати такий важливий договір. От, і, е, звісно, там будуть прописані всі етапи. От, C P C V ви вносите під, при підписанні цього C P C V зазвичай десять тисяч євро, е, можливо, а, десять відсотків, вибачте, десять тисяч – це завдаток на presale етапі. От, а коли вже підписується C P C V, то зазвичай це десять відсотків передплати, там прописані дальш-, подальші ваші платежі, от, і е, фінальний платіж, тобто всі етапи будівництва. Е, дуже важливо працювати в цьому випадку з перевіреними компаніями, які дадуть гарантовану якість, які вже, е, скажімо так, дотримувались неодноразово подібних угод. Це також важливо враховувати їх попередній досвід. Е, Тому я тут передаю ці знання, буду радий вашому фідбеку. Гарного дня!